Мене звати Зоряна, ви на каналі Читанка, і це перші покупки книг у травні. У мене ось така коробочка, вона трошки маленька. Це в мене замовлення з книгарні Є, там якраз були знижки. Ну, в книгарні Є знижки інколи дуже дивні, але тим не менш вони були. Тепер я хочу її якось відкрити, бо вони як запакують, як запакували її, фіг відкриєш тепер. Так, тут в мене 4 книжки. 3 з них це нові, які, ну як, хто щось там початок циклу, щось там одиночне, а одна це продовження. Це третя частина циклу. Я майже відкрила. Та що ж таке? О. І так, я буду діставати, не дивлячись. Будемо дивитися, що тут таке. О, прикольно! Я якраз хотіла почати з цієї книги. Це третя частина експансії Брама Абаддона. Третя книга, вже вийшла четверта, але я вирішила спочатку замовити третю, а потім четверту. Якщо чесно, я не знаю, про що це книга. У мене ось там на самому верху стоїть перші дві книги. Я просто подивилась, скільки їх має бути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять книг. В мене є 3. Перекладена на українську 4. Вони в мене стоять на одній поличці з Джорданом. Мені на Джордана треба окрема поличка, тепер мені ще й на експансію треба окрема поличка. Де мені взяти стільки пустих поличок? Хто може подарувати мені шафу? А бажано ще місце, куди цю шафу впихнуть. Бо в мене в кімнаті вже не лізе. Ну, коротше, книга мені дуже подобається експансія, наскільки я знаю, це в нас фантастика. Земля, Марс. І це найкращий науково-фантастичний роман 14-го року за версією журналу «Локус». Ось. Я хочу читати, мені, в принципі, подобається ця тема, але в мене щось останнім часом якось я не дуже швидко читаю. Так, друга книга, це щось важкеньке. О, це ж видавництво Жупанського. Майкл Свонвік, "Донька залізного дракона". Просто тут супер обкладинка, вона дуже крута. Тихо. Тут просто така чорна обкладинка і такі букви.
Забула, як воно називається. Зараз я назад надіну обкладинку. Воно виглядає дуже круто, доволі непогано відкривається. Гарний такий шрифт. Це в нас теж фантастика. Світ умовного толкінського Середзем'я, що чаїться у паралельних вимірах плутаного мультивсесвіту. Світ, що розвивався приблизно так само, як наш, але в якому лишились чари, ритуали і чарівні істоти, які тепер буденно живуть у знайомих нам величезних мегаполісах. Десь тривають війни, для яких заводи створюють механічних драконів, потужні бойові машини, наділені штучним інтелектом, холодним і підступним, в основі якого лежить лише жага до руйнування і хаосу. Драконам для функціонування потрібні пілоти, людські напівкровки, лише з ними дракон може здійнятися у повітря і застосувати увесь свій нищівний арсенал. Угу, прикольно. Мені дуже подобається ця серія у видавництва Жупанського. Вона називається, як вона називається? Я не можу знайти, як називається серія, але Ад Астра. Це тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість авторів, і в деяких по декілька творів. В принципі, серія дуже гарна, до речі. Так, наступна. Це в нас збірка оповідань. Це хроніки уламків. Мені дуже подобається ця обкладинка. Я через обкладинку і назву купила цю книгу. Це в нас видавництво Букбанда. Дуже гарне оформлення, до речі. Ось тут дуже гарні малюнки. Тут про чаклунів та правителів континенту Асцара. Блін, мені дуже подобається ця книга. Я, до речі, доволі давно на неї дивилась і ось зараз вирішила її взяти. І остання книга – це книгу, яку, мабуть, вже замовили всі, а ще більшість вже її встигла прочитати. Я дивилась на неї дуже-дуже давно, ще з моменту виходу. І зараз я її таки вирішила придбати. Я чула багато позитивних відгуків на неї. І так, це в нас Змій і голубка Шелбі Мег'юрін, господи. Це перша частина трилогії, наскільки я пам'ятаю. Тут про відьму та мисливця на відьм. Ось такий в нас тут шрифт. Це в нас видавництво «Рідна мова». Вона гарно відкривається, легко читається. Єдине, що я можу сказати, що я знаю, що це про відьм, і що дуже цікава історія, і я хочу її прочитати. Але я не знаю, коли її читати. І так, на цьому мої маленькі покупочки закінчились. Пишіть обов'язково у коментарях, яка з цих чотирьох книг вам більш за все цікава. Я спробую її прочитати доволі швидко. Підписуйтесь також на мій телеграм, я там інколи щось викладаю. Ну а ми будемо чекати нашої нової зустрічі. З вами була Зоряна. До нових зустрічей!